Він розміняв восьмий десяток, але обіцяє ще довго жити і писати. Його твори лікують, бо сатира по-іншому на людей не діє. Він називає себе українським Дон Кіхотом. До Львова завітав письменник-сатирик Євген Дудар.
У Національному університеті «Львівська політехніка» відомий український письменник-сатирик Євген Дудар зустрівся з львів'янами у рамках авторського проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети».
Це сатирик, який шліфує українську націю. Це сатирик, який закоханий в світ і розуміє, що він є, чесно кажучи, лікарем українського суспільства і лікує з допомогою гумору і сатири. А гумор і сатира – це найкоротша дорога до серця людини.
Лірик намагається донести лірику, а сатирик хоче донести завжди правду. Це постійний Дон Кіхот, постійний борець за правду, розумієте? Ось. А Господь дасть, дійде щось, дійде, не дійде, другий раз дійде. А як ще третій раз не дійде, як гулі понабивають люди самі собі, то вже тоді доходить.
Його сільський гумор такий, ну, більш доступний до людей, він легко сприймається. Втім, воно вигідно відрізняє його від усіх гумористів, що були на Галичині.
Ми є дуже хлібосольні, тому все життя сидимо без хліба в житниці Європи. Сіль у нас є, в наших спинах стільки солі, що півсвіту просолити можемо.
Лауреат кількох літературних премій на зустріч приїхав не з порожніми руками. Найцікавіші гуморески за увесь свій творчий шлях зібрав у вибрані твори. Оскільки збірка вийшла за кошти держави невеликим тиражем, знайти її на полицях книгарень буде украй важко. Тому Євген Дудар збірку спеціально подарував бібліотекам двох львівських вишів, один з яких і закінчував. Оксана Щобак, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.